Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок FM 106,9. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Привіт! Це «Тут добре» на хвилі Городок FM 106,9. Ми шукаємо місця, де не лише купують, а й підтримують одне одного. І сьогодні ми в Городку, у магазині «Школярик». Цей магазин канцтоварів давно відомий городочанам. Не одне покоління учнів відвідувало його, готуючись до школи. Насправді «Школярик» не просто про покупки. Це місце, де довіра і турбота йдуть у комплекті. Мабуть, через те, що заснувала його родина Михайлівих. Наразі до справи долучилася і їхня дочка Анастасія.
Наш магазин був заснований близько 20 років тому. Це була сімейна справа, сімейний бізнес. Мої батьки їздили на базар і вирішили, що потрібно щось робити своє в містечку відкривати. Відкрили вони магазин в Городку, назвали «Школяриком». Мене ще в планах навіть не було, а потім, коли я народилася, мій батько в один день зрозумів, що треба робити вивіску, і повішали вивіску. Тут була вивіска зі мною навіть в магазині.
Колись магазин асоціювався з усім для школи. Зошити, ручки, пенали. Дізнаємося, чи змінилося це. О, а вздовж стежки до магазину стоять валізи, сумки та рюкзаки. Від дитячих із героями мультфільмів до міських та суворих військових. А які яскраві стелажі з папками, зошитами, атласами та кольоровими блокнотами. Сьогодні за прилавком Анастасія.
Раніше магазин був суто на канцелярії. Тут були канцтовари, таке, а зараз ми збільшили асортимент в магазині. В нас є і дорожні сумки, і валізи. Валізи ми возимо тільки кращої якості. Також дуже багато зараз, так як 1 вересня наступає, дуже багато на шкільних сумок на різну категорію дітей, від маленьких до дорослих, які подобаються, такі є, які хтось може яку бажає, ми довозимо. Взагалі, що хоче хто, то ми довозимо. Стараємось догодити клієнту. Клієнтів ми дуже поважаємо і дуже сильно любимо, тому що ми відносимося до них як до рідних.
Анастасія допомагає обрати рюкзак жінці та її сину, майбутньому першокласнику, і вертається до нас. Каже, що з особливою турботою ставиться до маленьких клієнтів, бо й сама молода мама.
У мене дитина тут з 2 місяців народження, він сидить зі мною в школярику, адже треба допомагати, треба якось розвивати цей бізнес. На даний момент йому рік і 3 вже.
Від 2 місяців він тут в колясці, нам допомагає також прабабуся його, вона сидить за ним, слідкує, зараз він спить на вулиці. Його всі знають, його всі люблять.
Чимало городочан приходять до школярика ніби до старих друзів, бо саме так до своїх покупців ставиться Настя та її мама пані Антоніна.
Дуже багато є постійних клієнтів, які до нас ходять багато років. І вже з'явилися мої постійні клієнти, такі нові, яких я не знала, адже з війною багато і переселенців.
Як, наприклад, Людмила Моторенко, для якої Городок став новим домом після того, як жінці та її дітям довелося переїхати на Хмельниччину.
Приємні люди, спілкування взагалі. Все прекрасно просто. Ми з 22-го року, всі знають і нас вже в Городку, і магазин, ми жили тут на Гоголя поруч, то дитина сама ходила з 5 років, все, фломастери, карандаші, ну все, що можна побажати. Я вам скажу, що ціни приємно вражають. Таких у Хмельницькому на базарі немає. У мене, до речі, четверта дитина і досвід покупок дошкільного і шкільного віку дуже великий. То з такими асортиментами, з такими цінами в 25-му році, це ще слава Богу, що є цей магазин.
З особливою повагою і турботою у школярику ставляться до тих, хто виборює перемогу для України. Військові завжди можуть в магазині з великою знижкою або безкоштовно роздрукувати документи, зробити копію, а також отримати оберіг.
Взагалі я люблю допомагати людям, це мені подобається, я з самого дитинства це любила. Мотивація, то що зараз складний час і хочеться більше допомогти якось людям, бо всяке буває, всяке трапляється в житті. Ми взагалі сім'я віруюча, і мої батьки були в Межигор'ї, привезли обереги. У нас є військові рюкзаки, якщо військовий бере рюкзак, це в будь-якому випадку йому йде знижка, і ми до того додаємо ще образ такий з Межигір'я, щоб допомагав, щоб поверталися скоріше і щоб Бог завжди був з ним на війні. У нас є така послуга, що ми друк військовим, у нас друк, ксерокопія, що потрібно. Ми
Родина Михайлівих завжди відгукується на просьби про допомогу. Ця підтримка може здатися маленькою, але вона важлива, бо тримає громаду. Анастасія, у нас немає нагород, але є знак, наліпка «Тут добре». Вона каже всій громаді: тут справді добре. І нехай це бачать усі, хто зайде.
Я дуже вдячна за цю прекрасну нагороду. Ми дуже щасливі, що ми її отримали. Це дуже для нас приємно. І ми дуже справді поважаємо наших клієнтів, дуже любимо і дуже, дуже щасливі, коли вони до нас приходять. Ми чекаємо усіх.
Тут добре. У школярику в Городку справді добре.
А вже наступного тижня ми розкажемо про інше місце на мапі добрих точок Городоччини. Це була програма «Тут добре» на Городок FM 106,9. А якщо ви знаєте такі місця, поділіться з нами, бо саме з ваших історій складається мапа довіри.
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.